Ціна біткоїна, як завжди, почала свій ріст, коли цього майже ніхто не очікував, і вже досягнула 117 тисяч доларів, де ми, скоріше за все, закриємо нашу локальну угоду. Що буде з ринком далі, розкажу в цьому відео. Зараз можете вставити лайк, і ми будемо починати. Почнемо з того, що подивимось з вами на ту угоду, про яку я вам розказував в останньому огляді ринку, і яку ми відкривали разом з учасниками нашої спільноти. Ми для цієї угоди використали індикатор Support Band Pro, який ви зараз бачите у вигляді ліній, і також індикатор Bull Zone, тому що чим більше у вас є передумов для відкриття певної угоди, тобто ви думаєте, що ціна з великою ймовірністю буде зростати, і чим більше у вас передумов, тобто, наприклад, індикаторів, да, які ви використовуєте, які вам вказують на те, що ціна буде зростати, тим більша ймовірність відпрацювання цієї угоди у вашу сторону, яку потрібно. Відповідно, ми відкривали цю угоду по 109 300 доларів, і зараз ціна біткоїна досягла нашої цілі майже, це верхня межа індикатора Support Band Pro. І, відповідно, скоро, я думаю, що ми закриємо вже цю угоду. У мене вона виглядає наступним чином. Я відкривав, як ви бачите, ціна входу 109 249 доларів. Поточна ціна на той момент була 116 729 доларів, і ця угода у мене відкрита. Вчора ми з учасниками спільноти лише скоротили її наполовину, коли ціна біткоїна була вже 114 тисяч доларів, щоб точно зафіксувати той профіт, який у нас є. І іншу половину ми закриємо трошки згодом, коли я їм напишу відповідний сигнал та рекомендацію. Відповідно, як ви бачите, ціна біткоїна за дуже короткий період часу зросла на плюс 6-7%, що для біткоїна не так багато, але якщо ви вмієте керувати своїм ризик та мані менеджментом, то можна отримувати дуже гарний прибуток. Відповідно, як ви бачите, до цього ми також відкривали таку угоду разом з учасниками і Prime, і я вам розказував про цю угоду. Також з допомогою цього ж індикатора Support Band Pro, також був сигнал на індикаторі Bulls, і після того біткоін дуже швидко досягнув верхньої межі цього каналу. Як ця угода у нас виглядала? Вона виглядала наступним чином. Я її написав в нашу закриту спільноту cryptonite Prime, де у нас вже є більше 300 людей, дав інструкції, як це зробити, тому що у нас багато учасників також новачки. Відповідно, я дав їм інструкції і далі написав про відкриття такої угоди 109 300 ціна входу, відповідно стоп-лосс, якщо не знаєте, що це таке, то про це також розказано в інструкції. І після цього просто вів цю угоду, розказував про те, що буде далі. Також ми перевели тоді стоп-лосс без збиток, відповідно закрили половину угоди по 114 200 і зараз тримаємо іншу половину цієї угоди. Відповідно, скоро, я думаю, що також напишу сюди ж сигнал про закриття цієї угоди, яку ми відкривали. Далі, що вам варто знати, це те, що буває з ціною біткоїна, коли вона дуже різко, як зараз, наприклад, досягає верхньої межі індикатора Support Band Pro, тому що я впевнений, що більшості з вас все-таки цікаво, що буде далі на ринку. Варто сказати, що Ціна головної криптовалюти, коли вона дуже швидко досягає верхньої межі індикатора Support Band Pro, як це стало зараз буквально за декілька днів. І тут була така сама ситуація. Дуже часто після цього ми бачимо доволі непоганий відкат, як мінімум, до попередніх мінімумів на біткоїні, іноді буває навіть ближче. Я також вам покажу ще один, іноді навіть нижче. Зараз я покажу вам інший випадок, так, коли також можна було відкривати угоди на індикаторі Support Band Pro. Тут було дві можливості увійти в угоду. І в цей момент, коли ціна біткоїна дуже різко виросла, приблизно на 30%, ми також спіймали цей рух по іншому нашому індикатору Радар. У нього також з'явився новий сигнал, який я вам покажу трошки згодом в цьому відео, щоб ви також про нього знали. І відповідно після такого росту затяжного і першого зниження до нижньої межі індикатора Support Band Pro дуже часто також з'являються гарні можливості для того, щоб відкрити угоду. І відповідно в той момент, як ви бачите, ціна біткоїна дуже швидко також досягла знову верхньої межі цього індикатора. І, як ви бачите, після того, як ціна дуже швидко росте до верхньої межі, вона дуже часто падає нижче попередніх мінімумів. Тобто зараз ми бачимо з вами дуже таку схожу ситуацію типову на графіку біткоїна, коли він, скоріше за все, з великою ймовірністю, тобто ймовірність 70%, ми на це можемо відвести, що ціна біткоїна може знизитись приблизно до середини жовтня нижче попередніх мінімумів, і тут буде знову індикатор Support Band Pro, і відповідно після цього можна також буде зайняти додаткові угоди з цілями трохи вище. Про наші цілі глобальні, я думаю, ви знаєте, це 140-160 тисяч доларів. Чому я так кажу? Тому що, наприклад, якщо ви подивитесь попередній такий затяжний ріст біткоїна, то тут ціна, вона також різко виросла, але не досягла верхньої межі. І після того вона почала тут консолідацію, тобто накопичення сил перед наступним ростом. Тобто сили були вичерпані не одразу у біткоїна, так, і у покупців, як це було при швидкому рості. А тут сили накопичились перед майбутнім пробоєм. І це ми з вами також хотіли бачити і в майбутньому. Якщо так станеться, то у вас вже є готовий паттерн, готова закономірність, і ви будете знати, як діяти вам далі. Тобто, якщо ви побачите таку консолідацію після того, як тут з'явиться сигнал на індикаторі Bull Zone, Support Band Pro, окрім того, що ви можете відкрити цю угоду з коротким стопом і зі зрозумілим тейк-профітом, тому що це готова торгова стратегія, то після того, якщо ми побачимо з вами консолідацію над зоною індикатора Support Band Pro, то ми будемо знати з вами, що з великою ймовірністю нам треба з вами очікувати пробій. І це цілком можливо, виходячи з нашої теорії сезонності, про яку ми з вами говоримо майже на кожному відео і точно на кожному прямому ефірі, тому що це дуже важливо для будь-яких фінансових ринків. Відповідно, ви знаєте, що наступний квартал, який от сьогодні вже почався, він є найприбутковішим на криптовалютному ринку. Тобто у 80% випадків ціна головної криптовалюти в цей квартал зростала мінімум на 60-70%. Тому будемо сподіватися, що у біткоїна ще залишився потенціал росту. Я не думаю, що 60-70%, але якихось 30-40% до тих цілей, про які я вам сказав, у нього ще буде потенціал росту. Відповідно, зараз, якщо ви хотіли відкривати локальні угоди, я б цього вже не робив, так як ми будемо вже закривати наші угоди. Це не означає, що біткоін не може піти кудись вище, до 120 тисяч доларів, до 130 тисяч доларів прямо зараз і так далі. Але виходячи суто з цієї торгової стратегії, то скоріше вже пора приймати рішення про те, щоб виходити з ринку хоча б на певний час, тобто, можливо, на наступний тиждень і так далі, і після того повертатись в ринок вже в, скажімо, коли він більше оздоровиться, коли він трошки охолонить. Це буде і, звісно ж, накопичить свої сили перед майбутнім, наприклад, ростом, якщо цей ріст надалі буде. Зараз розказав вам покроковий локальний план. Далі ми з вами перейдемо до індикатора радар, по ньому також з'явився сигнал, і його ми також з учасниками спільноти використали. Сьогодні я дав рекомендацію про вхід в угоду по 114 тисяч 70 доларів. Разом з учасниками відкрили цю угоду, розписав, коли входимо, по якій ціні входимо, на якій криптовалюті, відповідно біткоін, тому що радар – це саме індикатор для біткоїна. І, відповідно, ми зайшли в угоду по 114 тисяч 70 доларів, а зараз знаходимось в такій угоді. Будемо сподіватися, що ми побачимо з вами доволі швидкий ріст, як ми з вами бачили на угодах попередніх, коли ціна біткоїна після певної консолідації невеликої починала своє прискорення. Відповідно, зараз ми також, на що варто звернути увагу вам, це те, що ціна біткоїна, як ми з вами говорили в останньому огляді ринку, пробує формувати висхідний тренд. Для того, щоб локальний хоча б висхідний тренд сформувався, треба, щоб ціна біткоїна виросла мінімум вище 118 тисяч доларів. В цьому випадку дуже ймовірне, наприклад, повторення от цього сценарію. Я вам покажу, як тренд змінюється і що відбувається потім. Відповідно, ви бачите якісь локальні мінімуми, бачите локальні максимуми, після того більш високі локальні максимуми, більші, ніж попередні, тобто вище за ціною. Після того формування більш високого максимуму, це вже підтверджений висхідний тренд, і після того ціна біткоїна от дуже часто вона прискорюється. Тут ціна біткоїна прискорилась на 70-80%, на чому ми дуже гарно заробили з учасниками спільноти, в тому числі ж по цьому індикатору. Тут була угода на плюс 20% і угода на плюс 82%. Тобто всього за дві угоди за півтора, здається, місяці, плюс 100% по цьому індикатору. І, як ви бачите, всі такі локальні, серйозні і середньострокові рухи вгору, цей індикатор ловить. Тобто, якщо відкривати, тобто цей індикатор дозволяє нам ловити такі найсильніші рухи, на яких ми заробляємо найбільше. І ці угоди, відповідно, мені подобаються, знову ж таки, найбільше, тому що за 2,5 роки цей індикатор приніс більше 1800% прибутку. Він є дуже прибутковим, він набагато випереджає ринок, тобто біткоін за дохідністю. І знову ж таки дозволяє нам та учасникам спільноти, тому що тільки там доступний цей індикатор, примножувати свої капітали. Далі я хочу вам сказати, якщо ви хочете приєднатися в нашу закриту спільноту, то зараз є така унікальна можливість. Ми даємо знижку мінус 55% на приєднання до cryptonite Prime. Окрім того, що ви будете отримати сигнали по індикатору Radar, сигнали по індикатору Everest, який також дуже прибутковий. Також будете отримати сигнали по альткоїнам. Мої рекомендації особисто, коли я купляю чи продаю певні альткоїни. Також рекомендації такі локальні, ми додали окрему секцію зовсім нещодавно, і я тут ділюсь своїми якимись локальними угодами. Також, як ви бачите, секція називається шорт-сигнал, тому що ми її придумали для того, щоб пробувати заробляти на падінні. Відповідно, тут також будуть рекомендації, якщо ціна біткоїна або іншого криптовалютного ринку загалом почне падати, то тут ми будемо з учасниками пробувати відкривати угоди в шорт, тобто пробувати заробляти на падінні протягом ведмежого ринку. Також у нас є чат. Відповідно, ви бачите, що тут у нас в закритій спільноті є окрема спільнота, де ми спілкуємось з усіма учасниками, ділимось нашими ідеями, угодами, я сюди скидаю свою аналітику. Тому, якщо вам цікаво, приєднуйтесь до нашої закритої спільноти, тим паче, що зараз є така можливість. Ми спеціально для вас зробили таку знижку. І далі, якщо ми з вами подивимось на наступний наш індикатор, який ви також можете використовувати, це індикатор Goal Line. Цей індикатор, він допомагає нам визначити також одні з найсильніших рухів ціни біткоїна. Тобто біткоін найсильніше росте, коли його ціна закривається вище лінії цього індикатора, і цей індикатор вам дуже знайомий. Він, звісно, не такий прибутковий, як радар, але також загалом дуже простий, і ви також можете його використовувати. Наразі ми з вами бачимо, що ціна Goal Line, вона знаходиться по 119 тисяч доларів. І у випадку, знову ж таки, швидкого досягнення лінії цього індикатора і неможливість ціни біткоїна продовжити свій рух далі, то в цьому випадку ми спробуємо відкрити шорт-угоду, знову ж таки, з тими цілями, які я вам говорив попередньо, з цілями, як мінімум, локальних, наприклад, локального мінімуму по індикатору Support Band Pro. Якщо ми з вами подивимось, то умовно десь тут буде Support Band Pro в той момент нижче попередніх мінімумів, і ми з вами також зможемо відкрити якісь шорт-угоди. Також важливо, якщо ціна, знову ж таки, закриється біткоїна вище, то в цей момент можна подумати над тим, щоб, можливо, купити певні альткоїни в свої криптопортфелі, а також додати біткоін на спот. Звісно, такими рекомендаціями своїми я поділюсь в праймі в окремій секції. Але ви також можете використовувати цей індикатор, він доступний за посиланням в описі до цього відео в нашому телеграм-каналі в другому закріпленому повідомленні. І там доступний не тільки цей індикатор, а й індикатор Support Band Pro, індикатор Bullzone та ще більше 10 індикаторів, які ви можете використовувати для торгівлі та інвестування.
Тепер, що важливо, подивимось про те, що ми з вами говорили в останніх оглядах ринку та що очікували. Як ви пам'ятаєте, на зниження ставки багато хто очікував якийсь скажений ріст, і, відповідно, нам треба з вами подивитися, як відпрацювали наші з вами очікування, тому що ми з вами не очікували скаженого росту одразу, тому що у нас є з вами певна закономірність, що після якихось важливих новин, в лапках добрих, якихось позитивних новин, біткоін знижується в середньому на 20-19%. Відповідно, одразу ціна біткоїна не почала, точніше, ціна біткоїна не почала одразу зростати, а вона знизилась на мінус 8%. І, відповідно, як ви бачите, ця закономірність, вона не відпрацювала до кінця, не так, як ми з вами очікували, що от вона відпрацює. Але, зрештою, я сподіваюся, ви змогли зберегти свій капітал і не бути в цій просадці на 7%, а при тому, що ціна біткоїна могла знизитись і на 19, і на 20%. І зараз ми бачимо, що ціна тільки повернулась до тієї ціни, коли було оголошено про зниження ставки. І, до речі, от багато запитань про те, як торгувати по новинам, що робити і так далі, коли виходять позитивні чи негативні новини. От саме зниження ставки – це була позитивна новина, ціна біткоїна знизилась. Зараз ви бачите новину про те, що зараз є шатдаун в Америці. І, відповідно, замість того, щоб біткоїну падати, або золоту падати, або ринку американських акцій падати, ми бачимо, що на цій, в лапках, негативній новині активи зростають. Відповідно, як ви бачите, сигнали і новини, вони працюють дуже часто реверсивно, не в 100% випадків, але, мабуть, в 80% випадків новини позитивні працюють реверсивно, тобто ціна, як правило, падає. І навпаки, коли виходять негативні якісь в лапках новини, то ціна зростає. І, відповідно, на цьому дуже багато новачків втрачають свій капітал, тому я раджу вам, і тепер я з вами поділився, да, цією закономірністю, ви про це тепер знаєте, я сподіваюся, зможете зберігати свій капітал та його примножувати за допомогою тих стратегій, про які розказую на цьому каналі. Тому прямо зараз можете поставити лайк, якщо вам ця закономірність та цей огляд зараз корисний, і підпишіться на канал, якщо ще не підписані, якщо хочете дізнатися ще більше про різні прибуткові закономірності на криптовалютному та інших фінансових ринках. Відповідно, далі ми з вами будемо дивитися, що буде за ціною біткоїна по нашим індикаторам. Також я хочу звернути вашу увагу в той момент, коли що було з біткоїном буквально декілька днів тому, про що ми з вами говорили на останньому огляді ринку. І якщо ви звернете увагу, то дно біткоїна, в лапках локальне дно біткоїна, воно було на локальних мінімумах за останні півроку по страху. Тобто це був найбільший страх за останні півроку з квітня 2025 року. І коли був цей максимальний страх на ринку, коли багато хто не знав, що робити і як діяти, і куди піде криптовалютний ринок, я сподіваюся, ви дивились наші останні огляди та прямі ефіри, і відповідно знали і про сезонність, і про індекс страху та жадібності, та про інші цікаві закономірності та індикатори. І відповідно в цей момент, коли був такий максимальний локальний страх, то ціна біткоїна почала свій рух угору. Це не означає, що біткоін продовжить свій ріст одразу до 140-160 тисяч доларів, але в той момент, коли ціна біткоїна досягне екстремальної жадібності, і особливо в той момент, коли ціна впаде нижче екстремальної жадібності, тому що на екстремальній жадібності, як правило, ми бачимо найсильніший ріст біткоїна, в той момент, коли ціна біткоїна вийде з екстремальної жадібності, в той момент треба буде думати про те, що локальний максимум, скоріше за все, досягнуто, і потрібно почекати хоча б якогось локального відкату на 10-15%. Тобто, поки ціна біткоїна дійде від нейтральної зони до екстремальної жадібності, ціна може вирости дуже сильно, як ми з вами проговорили, це 30-40%, але після того, як ціна вийде з екстремальної жадібності, в той момент треба буде подумати про те, щоб забрати ті прибутки, які ви отримали на криптовалютному ринку, і подумати про те, як їх зберегти і бажано витратити, якщо хочете, знову ж таки, витратити їх на щось корисне або планували собі щось купляти. І зараз ми з вами перейдемо до ефіра, до головного альткоїна. Про альткоїни детальніше ми поговоримо з вами на прямому ефірі вже в цю суботу. Посилання на нього буде в нашому телеграм-каналі, посилання на телеграм є в описі до цього відео. Також в телеграмі є закріплення повідомлення з посиланням на індикатори, наш телеграм-бот, де ви можете отримати більшість тих індикаторів, які я показав в цьому огляді ринку, абсолютно безкоштовно. І також там є посилання на команду, якщо ви хочете приєднатися до нашої закритої спільноти Prime зі знижкою 55%, то там також знайдете пост про знижку до нашого дня народження. Тому обов'язково приєднуйтесь, якщо для вас це цікаво. Зараз ми з вами поговоримо більш детально про ефір, про головний альткоін. Ми бачимо, що ціна біткоін, ціна ефіра, коли вона досягає верхньої сірої зони або виходить з цієї сірої зони, дуже часто вона падає на 15-20%. Це сталося і цього разу. В принципі, це така закономірність, яка працює на цьому бичачому ринку. Я вам про неї розказував в останньому огляді ринку. І також ми з вами говорили, що ситуація на альткоїнах буквально тиждень тому або 4 дні тому ми з вами говорили, що ситуація на альткоїнах, вона є набагато кращою, ніж вона була ще місяць тому, коли ефір був на локальних максимумах, або, наприклад, до цього, да, коли ефір біля верхньої зони індикатора Big Money Alts, який також є частиною нашої акції, ви також його можете отримати разом з доступом до нашої спільноти. Цей індикатор, якщо хочете, так, можете його також додати собі на графік і використовувати для аналізу альткоїнів. Відповідно, ми з вами бачимо, що ціна ефіра з нашого останнього огляду, вона виросла орієнтовно на 10-11%. Також зверніть увагу, про що я вам казав і на тому огляді, що ціна дуже часто приходить дуже близько до сірої зони і може також після цього доволі непогано прискоритись. Це не означає, що зараз ми з вами побачимо велике прискорення. Більш, звісно, треба звертати увагу більше на біткоін, тому що від біткоїна залежить весь криптовалютний ринок, але таку закономірність ви маєте знати, особливо якщо отримаєте цей індикатор, також зможете аналізувати не тільки ефір, а і інші альткоїни. Зараз можете підписатися на канал, поставити лайк під цим відео, знову ж таки перейти за посиланням в описі до цього відео в наш Telegram-канал. Тут буде пост з акцією до нашого дня народження з знижкою 55%. В другому закріпленому повідомленні ви знайдете наші індикатори в Telegram-боті. Натискаєте «Отримати індикатори», натискаєте «Старт в боті» і вам приходять всі відеоінструкції по використанню, як додати індикатори на графік, якщо ви ще цього не знаєте, тому що я думаю, що більше вже кількох тисяч людей і підписників використовують ці торгові системи і використовують доволі успішно. Я вам показував це на самому початку. Так, це відгуки учасників нашої спільноти, які разом зі мною по Support Band Pro відкривали угоди, більшість з них також новачки, тому використання індикаторів немає нічого важкого, це навпаки про спрощення. Тому в Telegram обов'язково підписуйтесь, отримайте індикатори. Якщо хочете, приєднуйтесь до Prime і чекайте анонсу нашого прямого ефіру, де ми також в тому числі поговоримо з вами і про альткоїни. Зараз я вам рекомендую подивитись це відео, яке зараз з'явиться у вас в підказках, про те, як можна заробляти на криптовалютному ринку. Я розказав там мою особисту стратегію заробітку. Це окремий майстер-клас, який подивилися вже більше 3000 людей, тому і вам рекомендую. Приємного перегляду.